Людина, так, наприклад, з низьким там фінансовим доходом, наприклад, а може повестись на таку маніпуляцію, назвемо це так, додаткового заробітку, коли пропонують відкрити цій людині відкрити картку в банку українському і далі цю картку передати третій особі, таким так званим бізнесменам, шахраям, з пін-кодом, з доступом, з усіма усіма можливостями. Далі це через цю картку ці особи проганяють велику кількість коштів, тобто вони її можуть, можуть дробити, наприклад, на маленькі суми, там робити з певною періодичністю, тому що шахраї, вони ж завжди стараються обхитрити системи, які є спрямовані на те, щоб запобігати всім цим речам. І з одного боку цій людині платять за те, що вона дала, так би мовити, в оренду свою картку, але так, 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 але е, ця людина може не розуміти, що коли проходить мільйонні, а тут я вам скажу не, не, не декілька там тисяч чи десятків тисяч, мільйонні операції через таку картку, то і податкова, і інші органи можуть мати запитання, що це за е, прогонка коштів через вашу картку.
Картка в оренду, нібито.
І несподівано для такої людини може в кінці року бути до нарахування податків. Наприклад, податки на доходи фізичних осіб і військовий збір дев'ятнадцять з половиною відсотків, і це е, далеко не е, те, що тобі платять по такій картці. Тому е, закликаю, користуючись нагодою, не передавати свої картки е, і дані по свої, про свої картки нікому, виключно використовувати для своїх цілей.